Отже, станом на сьогодні, на 19 листопада, на території нашої області зареєстровано і проліцензовано 191 медіа. Насправді, якщо брати по території, по населенню нашої області, це досить багато. І ми активно розвиваємося. Отже, у нас є зараз 20 аудіовізуальних медіа, це телебачення, 33 аудіальних медіа, це радіо, 100 друкованих медіа, це газети, журнали, альманахи, все інше, збірники наукові, 29 зареєстрованих онлайн-медіа і 9 провайдерів, ну, які дають доступ до кабельного телебачення. Найменша цифра насправді це по онлайн-медіа, ну, скажімо так, тому що насправді, ви знаєте, їх більше набагато, але зареєстрованих саме 29, тому що відповідно до законодавства реєстрація онлайн-медіа здійснюється на добровільній основі. Якщо по друкованих медіа, по прикінцевих положеннях реєстрація друкованого медіа під час воєнного стану є обов'язково, то онлайн-медіа на добровільній основі. Загалом, в принципі, ми знаходимося посередині списку по кількості медіа по Україні, і це радує. У нас щомісяця збільшується кількість медіа. І це було і в вересні, ну і що брати, вересень, жовтень, листопад і в грудні. Тому ми активно розвиваємось, і я сподіваюся, що вже незабаром ми дійдемо до цифри 200, що для нашої області насправді дуже високий результат.